Вітаю, друзі! Давайте поговоримо про родинне організоване злочинне угрупування міністра оборони України Рустема Умерова. Отже, Міноборони керує група партнерів по бізнесу Рустема Умерова. Це Ленур Мамамбетов і Снавер Сейтхалієв, які за образом і подобою Офісу президента влаштовані на абсолютно невідповідальних посадах позаштатних радників державного секретаря Міністерства оборони України на громадських засадах. І також це заступник міністра Дмитро Клименков, якому Умєров ввірив найбільші у грошовому вимірі потоки Міністерства оборони України. Бізнес Умєрова крутився довкола сфери зв'язку. Нинішній міністр оборони з 2000-х працював у мобільному операторі Астеліт lifecell. Умєров очолював один із департаментів мобільного оператора, де головою юридичного департаменту був все той же Ленур Мамбетов. Паралельно Умєров залучився до міжнародного бізнесу, зокрема в Туреччині з 2013 по 2016 роки реєструвалась компанія Astem Capital Inc. D Ticaret Anonic Secret. Рустем Умеров фігурував у ній як член правління, а його брат, той який Аслан Омер Кирили, раніше також називався Руслан Умєров як голова ради директорів. А ще нинішній міністр Рустем Умєров мав у Естонії фірму Astem Technologies AQ. В Узбекистані володів компанією Infranet LLG на Мальті і Capital Investments Malta Ltd. Три останні фірми зараз не працюють. Але перед тим, як вони перестали працювати, Умєров переписав їх на Мамбетова, що вказує нам на близькість цих людей. Керівником естонської компанії був Сейхталієв. В Україні Умєров також мав фірми, причому частина цих компаній мають назву слово «Астем», що може бути акронімом з імені братів Аслан і Рустем. Наприклад, у Києві є ТОВ «Астем». Спочатку нею володів Рустем, а потім її переписали на Рефата Умєрова. Фірма «Астем» з 2013-го володіє нерухомістю в Криму за адресою Бахчисарай, вулиця Базарна, 1. За цією адресою був координаційний офіс Астем Груп Умєрових. Також за цією адресою реєстрував свою російську фірму ООО «Євразія Інжиніринг» Снавер Сейхталієв.
Цей же Сейхталієв очолює правління благодійного фонду Астем Foundation. Останній є засновником іншого благодійного фонду – Фонд національного добробуту Криму, який очолює Ленур Мамбетов. Тобто з цього зрозуміло, що радники міністра Мамбетов і Сейхталієв – це його бізнес-партнери, плоть від плоті. Жодної ксенофобії. Це нормально, коли представники однієї етнічної групи мають спільний бізнес. Російська фірма Сейхталієва ООО «Євразія Інженеринг» мала номер +7 978 836 2953. Такий же номер мало зареєстроване в Росії ООО «Кримстройсервіс Плюс». Його співзасновником був Алієв Рустем Діляверович. Людина з таким же прізвищем, ім'ям по батькові керувала зареєстрованим в Україні ТОВ КМБА. У різні роки цією товкою володіла людина з прізвищем, ім'ям по батькові брата нинішнього міністра оборони Умєрова Руслана, який нині проживає в США і ухиляється від військової служби. І згодом він перейменувався в Аслана. А керував цією фірмою, крім Руслана Умєрова, Рефат Умєров та нинішній очільник департаменту оперативних товарів ДОТ Арсен Жумаділов. Дмитро Кліменков теж працював у сфері зв'язку. Він у 2010-х роках очолював проект з будівництва GSM мережі мобільного зв'язку Ericsson. Також він є співзасновником релігійної організації «Мусульманська релігійна громада. Єдність мусульман» у Деснянському районі міста Києва. Одним із співзасновників громади також є Айдер Рустамов. Це муфтій Криму та голова Духовного управління мусульман Криму. У свою чергу, Духовне управління та Астем Фундатіон Умерова входять до Кримського фронту. Також Кліменков є співвласником будинку в селі Чайки під Києвом і землі поряд із територією, де розташована мечеть Бірлік. Духовне управління мусульман Криму і центр Бірлік. Нічого, мов би, й страшного в цьому всьому немає, окрім одного. Це чітко сформована корупційна мафія, сформована за етнічним походженням.
Ми, українці, самі дозволили це робити. Самі дозволили призначити Умєрова міністром. Він завів своїх співвітчизників в керівництво Міноборони на закупівлі і так далі. Тож зараз нам залишається виключно одне – прощатись з цими людьми або терпіти. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами, а ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.